Багато чого іншого ми будемо зараз говорити, але наразі я прошу до слова пані Руслану Шевельову. Я пропоную їй таку коротку програму. Спочатку розкажіть, як ви дожилися до такої краси, а потім заспівайте нам, будь ласка.
Я вас всіх вітаю. Дуже щаслива бачити вас на моїй виставці. І ви знаєте, оце свято вишиванки, ваші вишиті сорочки перенесли мене в моє дитинство, коли влітку ранесенько просиналася, йшла з бабусею до корови, випивала цілу склянку парного молока, поки бабуся додоїть той <laughs> відеречко молока, а Русі вже в селі немає. Хатина на горбочку, посередині городу стежка аж до самого низу. Розпростягну отак от широко дві руки. І біжу швидко, швидко, ніби крила маю, і ніби маю зараз злетіти. Але тут сусідський город і бурячки так рівненько посаджені. Оця перешкода, в яку я постійно вступала в ці чи то бурячки, чи то щось інше, я тікала від бабусі, а там далі річка, а там далі верби, а там далі білі гуси, які завжди мене доганяли і заганяли на високу гору, де високо було поле, засіяне пшеницею, а в пшениці волошки, червоні маки, пташки співають. І так аж до обіду, аж коли чую вже бабуся: «Руся, Руся, ти де?» Все село мене шукає. Тому я вам дякую за сьогоднішнє свято і що ви мені нагадали чудове моє щасливе дитинство. А зараз я хотіла вам заспівати пісню «Черемшина». Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тягнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу Вбралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Йшла вона в садок по сосокори, задивилась на високі гори, де з беріз стікають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Дуже дякую. А зараз для вас прозвучить гуцулка Ксеня. Я дуже щаслива, що в моєму репертуарі є ця пісня, тому що це така, знаєте, суто <laughs> моя пісня. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в синім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, Бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорнобриву остання ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Щиро дякую. А зараз я б хотіла, щоб ми разом із вами заспівали чарівну пісню, яку написав Володимир Івасюк «Червона рута». Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах Ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені. Щиро дякую за те, що ви сьогодні прийшли до мене.
Мимовільно сьогодні вийшло таке повторення Івасюка. І пісня, і картини. Володимир прекрасно малював. І Володимир прекрасно писав і співав. Сьогодні у нас це вийшло дуже і дуже вдало. І я вважаю, що ми маємо зараз насамперед завдячити пані Шевельовій.
І висловлю таке припущення, що той, хто розпочинає, я розумію, що ви давно вже розпочали, але те, що ваша хвиля принесла до Іваськового берега, це свідчення того, що вас щаслива доля чекає, і ми будемо завжди з вами, ми будемо аплодувати, ми будемо прислухатися до ваших нових пісень, до вашого голосу. Бо ми знаємо, хто така Руслана Шевельова.
Да.
Вітаємо ще раз. Нас прийшло привітати обласне управління культури Чернівецької державної адміністрації. Прошу, пані Вікторія. Ближче до мікрофону.
Вельмишановне товариство, дорога пані Руслано, дорогі музейні працівники, Буковина завжди радо вітає гостей. Сьогодні вона вітає вас. Відрадно, що музейна робота, вона завжди наповнена клопіткою такою працею, культурно-мистецькими заходами. А сьогоднішній захід ваш з красою, він, можна сказати, навіть і приурочений Дню музейних працівників. І сьогодні хочеться подякувати вам, пані Руслано, за вміння створити гарний настрій, за вміння по-особливому відчувати, творити і передавати це нам.